Давайте поговоримо на пальцях. Я людина звичайна і дуже проста. Мені хочеться просто зрозуміти, на вам потрібна ця проклята війна. Ми, українці, вас не розуміємо. Що ви хочете врешті-решт? Чого досягнути бажаєте, увірвавшись в наш дім без прохань? Спочатку ви створюєте ідею нацизму і з нею живете щохвилини вже багато років. До неї домішуєте свою величність і гнилий Захід з Америкою. Втім, скажу вам одне, ви переборщили. Таке трапляється із кожним із нас. Але є речі недопустимі, які означають повнісінький крах. Не можна бути людьми гнилими. Ви скажете Захід? Ні, це про вас. Як можна подумати, повторім, коли ми ще досі оплакуємо жертв у Другій світовій війні? Коли у нас ще досі сльози на очах, коли у нас ще досі мурашки по тілі, коли у нас ще досі рани болять, ви малюєте літери на нових гробах. Навіщо вам розум, знання історії, на що? Щоб мати підстави для війн? Можливо, має сенс стати дурнем, простим, щоб зажити життя щасливим і мирним. Вам вирішувати. Знайте, ця неоднозначність така підступна і брудна. Є дії, в них все видно краще. Навіщо нам ваші слова?